Усім привіт, любі друзі! Ви знаходитесь на каналі Агентства нерухомості «Alegria» і мене звуть Вероніка. Сьогодні ми з вами подивимося огляд квартири у дуже класному комплексі, що розташований в урбанізації Сьєрра Кортіна у Фінестраті. Це одне з найбажаніших місць на даний момент для проживання та для оренди. Та перш ніж ми почнемо, я попрошу вас підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Це дуже і дуже важливо для нас, адже просуває нас у Ютубі. А тепер щодо квартири. Розташована вона ось там. Дивіться, там ще є наше оголошення та логотип нашої компанії. А знаєте, що це значить? Це значить, що звідти відкривається неймовірний краєвид на море, Бенідорм та загалом на урбанізацію. Наповнення урбанізації частково ви бачите вже зараз. Це дуже і дуже зелене, квітуче місце. Прямо за моєю спиною знаходиться спортзал, сауна, джакузі. Є ось такий зовнішній невеличкий басейн та головний басейн загального користування, що знаходиться ось там трошки вище рівнем. Як я вже сказала на початку, найбільша перевага взагалі цього місця – це саме географічне розташування. Поруч дуже і дуже багато зелені, краєвиди на море, поруч торгова зона Ля Маріна, за 30 хвилин ви дістаєтеся до Аліканте. Загалом реально райський куточок на землі. І, власне, пішли подивимося саму квартиру. Ну і давайте, власне, подивимося квартиру. Вона світла, простора, дуже і дуже затишна. Відразу біля входу у нас знаходиться вбиральня загального користування, достатньо просторий туалет, ванна кімната з душовою кабіною. Далі ми потрапляємо у найбільший простір у цій квартирі. Це, власне, вітальня, що суміщена з зоною їдальні та кухнею. Ну і, звісно, як зазвичай на кухні все зберігається у такому вигляді, як ви його бачите просто зараз. Усі меблі та техніка входять у вартість. На кухні у нас є стандартний пакет. Це посудомийна машинка, що знаходиться ось тут, це плита та витяжка, мікрохвильовка, духова піч, холодильник та морозильна камера.
Дуже важливий момент, дуже приємна річ на цій кухні – це те, що готуючи їжу прямо ось тут, з робочої зони, ви бачите море, і воно як на долоні. Тут же поруч у нас знаходиться пухкий диван, навпроти треба поставити телевізор, і це буде зона відпочинку. Квартира дуже світла і дуже від того простора і затишна. Незважаючи на те, що загальна площа 90 метрів квадратних, а житлова площа 77, в цьому місці немає відчуття тісноти. Це правда. Відразу з салону ви потрапляєте на терасу. Тераса дуже і дуже простора. Тут запросто помістилися в даному випадку диван зі столиком, обідній стіл. Тераса дуже велика, ви можете тут обідати, вечеряти, можете забрати звідси обідній стіл, поставити гамак, все що завгодно. І я би сказала, що відносно усього комплексу розташування саме цієї квартири, певно, найвдаліше. Ми бачимо фронтально, у нас відкривається краєвид на басейн, ми бачимо дуже багато моря, зелень. Над нами все ще є сусіди, проте вони не будуть заважати, тому що форма будинку, його конструкція каскадна, тобто кожен сусід, що зверху, він далі і далі. А ще дуже важливо, тут є електричні тольдо, такі накриття, що рулоном розкручуються і закручуються, і захищають вас від сонця, коли ви на терасі. Я би зараз від нього не відмовилася. Ви бачите його за моєю спиною, ось там вони відкриті. У квартирі всього дві спальні. Першу ми бачимо просто зараз. В даному випадку тут стоять два ліжка і, зважаючи на розташування розеток та вимикачів світла, ми бачимо, що ця кімната пристосована саме для роздільних двох ліжок. Тобто вона може бути дитячою або гостьовою. У кожній спальні у нас є вбудована в стіну шафа. В даному випадку вона виглядає ось так. І друга спальня у нас хазяйська, вона призначена саме для власників цієї квартири. Звідси, як і з вітальні, як і з салону, відкривається прекрасний краєвид на море. Блін, він реально крутий. От я з задоволенням жила би в цьому комплексі і, чесно кажучи, він мій улюблений на узбережжі. От в такому форматі, де є апартаменти, дуплекси. Мені дуже і дуже подобається. Так ось, в спальні також є вбудована в стіну шафа з парфумами актуальних власників та власна вбиральня, що приєднана до спальні. Компактна, класна, з дверима з матового скла. А ось таким чином виглядає вбиральня. У нас тут є частково меблі під раковиною для того, щоб зберігати свої речі. Це дуже і дуже зручно. Дзеркало, раковина, унітаз і душова кабіна, що напівзакрита скляною стіночкою. Також у квартирі є система «Розумний будинок», а це означає, що просто звідси, з цього центра керування, ви можете включати та вимикати світло у всьому будинку, а також керувати електричними персіанами, електричними жалюзями, що закривають усі вікна в усіх кімнатах. Вони є не лише у вітальні, як це часто буває, але й у спальнях. В цьому місці класна не лише квартира, але й сама урбанізація. Я вам кажу, даю чесне-чесне слово, кладу руку на серце.
Що це мій улюблений комплекс на узбережжі, якщо ми говоримо про апартаменти, квартири, дуплекси. Тут дуже тихо, затишно, зелено, що дуже і дуже важливо. Я говорю не лише про пальми, які ростуть на території, а й про екстер'єр. Тобто і з того боку, поза парковкою, і з цього боку достатньо багато зелені. Ба більше, звідси відкриваються прекрасні краєвиди на море і Бенідорм, і сама урбанізація дуже круто наповнена. У нас є басейн загального користування, великий та глибокий, дуже він спокусливо виглядає, я би пірнала туди просто зараз. Також у нас є сауна, спортзал, джакузі, спа. Паркувальне місце одне входить у вартість, проте воно не на підземній парковці, а відкрите. У вас є просто фіксоване ваше місце. Також на тій ділянці у нас є дитячий майданчик. В цілому блоки розташовані таким чином, що у вас зберігається приватність, немає прямого тісного контакту з сусідом, що дуже і дуже круто. Вартість цієї квартири 349 тисяч євро. Це крута опція як і для власного проживання, так і для інвестицій. Здавати таку квартиру ви можете десь близько 1500 на місяць. Проте я впевнена, що якщо ви оберете цей варіант для себе, ви захочете жити в цьому місці або зберегти цю квартиру як опцію для відпочинку. Тут реально дуже і дуже затишно. За 5 хвилин ми доїдемо звідси до комерційної зони Ля Маріна. Поруч знаходяться пляжі Понієнте, Бухта Ла Кала. За 30 хвилин ми доїдемо до Аліканте та до аеропорту. Я вас попрошу поставити лайк цьому відео, якщо ви ще його не поставили, написати коментар, розказати, подобається вам те, що ви побачили, чи не подобається, та обов'язково увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші майбутні випуски. Я вас міцно обіймаю, ваша Вероніка.